Соня, пальма першості в тебе. Всі награлись, тепер ти будеш гратися. Сонечка. Хороша собачка. Хороша собачка. Каштанчик. Шукає, шукає кістку. Ну, звісно, переваги в Соні є. Воно, сеструха побігла. А білочка, може, і грається з ним, але коли мене немає, мабуть. А так вона тільки спостерігає. Ну, пішла там. Бела в тіньочку. Закритий бімка у нас. Доця. Так, що ви там шукаєте, хлопці? Воно, бачите, до них білочка підходить. Зацікавлена. Жанна, жарко. В такій шубі, звісно, жарко. Ось, дивіться. Дикунка наша. Ти дикунка? Дикунка, не хочеш, щоб тебе гладили? Ой-ой-ой, даже підійшла. Боже, вже така ти товстенька, теж треба на дієту тебе садити. Але як ти їх посадиш на ту дієту? Як вони були в дитинстві заголожені, зараз такі жадні до їжі. Да, правильно. Ось знайшли, де трошечки тінька, і граються. І Рижуля страдає. Ще й спиною повернулась і страдає. Рижуля, ну зараз будеш гулять, Рижуля. Посидь. Вони ж тебе можуть обіжати, понімаєш? Рижулька. Я випущу тебе, всю ніч будеш гуляти. Всю ніч будеш гуляти, так. Бо ти то дружелюбна, а вони ж невідомо, як себе поведуть. А я зараз тут одна, я ситуацію не розрулю, якщо щось. Так що терпи, поки ця бригада воно гуляє.